Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні ми на нашій львівській локації поступово її будуємо. Трошки хочу провести невеличку нашу екскурсію. Так, для хейтерів, яких ми теж обожнюємо. Само собою, це не самий дорогий формат стілажів. Ця ферма зроблена під себе. Та у нас конденсату на фермі нема, жарко, само собою, але конденсату не дуже багато. Тому ми використовуємо дерево як максимально дешевий варіант для виготовлення стілажів. Також ми можемо, якщо у вас дозволяє бюджет, можна зробити як із металу, так і з оцинковки, з нержавейки, з чого завгодно. Басейни можуть бути з ПВХ плівки, можуть бути з пластика. Все від вашого карману. Але взагалі результативність ми досягаємо великою площею, як я казав далі. Ця ферма у нас не мала, сумарно 400 квадратів по підлозі, по воді буде, ну, все нормально. Тут стілажів багато, то більше там, 1000 плюс квадратних метрів по робочій площі. Так, басейни, як і завжди, робимо плюс-мінус стандартизовані. Зараз тут у нас мальок підростає, нарощуємо маточне поголів'я, система фільтрації, переливи по всім басейнам. Басейни ми робимо окремі для того, щоб можна було сортувати. Тобто я не роблю акцент на довгі, тому що набагато простіше перекрити систему і обслужити цей басейн. Це буде зручно. Якщо б він був цільний, це було б набагато складніше, тому що наша компанія zoocool дуже сильно цінує трудозатрати. Це одна з складових, чому у людей цей бізнес не виходить. Тому у нас це окремо. На цій локації я роблю УЗВ окремо кожне. У мене сумарно тут 10 УЗВ. За рахунок цього, якщо у нас якась і проблема може в процесі виплисти, то не буде масової гибелі, не буде масового відключення всього УЗВ. У нас все окремо для раціонального використання і щоб врахувати всі людські фактори і підводні камені. Тому це УЗВ з'єднане друг з другом, водичка фільтрується, система подачі води на гору, зробили під'єднання електрики. Ну і підготували під ті задачі, як воно у нас тут є. Утеплили все приміщення, все стіни зроблені з сендвіча. По факту на відео може не дуже це все можна зрозуміти розміри, але приміщення реально ого-го. Так, давайте трошки. Так як у нас зроблено дуже герметично і класний термос, опалюємо приміщення, як ну, не саме велике. Зараз у нас тут стоїть два інвертора, 24-ка, потім ми ще доставимо. Ця ферма Буде ефективна за рахунок того, що ми ще під'єднали сонце. За рахунок цього ми вішаємо інвертори, і у нас клас. Термос тримає температуру, інвертори ставимо на задану температуру, і у нас йде підігрів. Водичка у нас 26 градусів. Ця ферма ще не запущена, ми її поступово заливаємо, тестуємо, запускаємо. Но частково, щоб не втрачати час, ми вже запустили сюди малька. Ну, це не мальок, це вже підрощені раки, на цьому акцент робити не будемо. По температурі, якщо хочете побачити, вчора, ну от, якщо ви побачите, температура 27 градусів. Інвертори у нас стоять на 26, тому наша технологія має космічну перевагу перед іншими технологіями по температурному режимі, по тому, що у нас немає конденсату. До речі, от стіни, бачите, стіни сухі, стеля суха, підлога, ну, якщо не вилити сюди відро води, то теж все сухо. Підлога – це другий поверх двохповерхового будинку. Тому у нас тепловтрат немає ще по підлозі за рахунок того, що там є ще поверх. Раки, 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 велика кількість укриттів, прозора водичка, як завжди, харчова база завжди у нас в басейнах. Тобто все по феншую, все функціонує. Аерація у нас працює тут без акумуляторів за рахунок того, що у нас сонце і є свої вже накопичувальні акумулятори. За рахунок цього у нас проблем і перебоїв не існує. Так, ну, трошки побачите тут 15 метрів стілажі, стілажі. Будемо зараз їх дочищати, ну, будемо вимивати і під'єднувати воду. Тобто стілажі, стілажі, стілажі. Ну, якщо просто по довжині ви хочете побачити. Ага! Тобто цех реально крутий, класний, великий. Зараз нарощуємо оберти і поступово запускаємо. Запускаємо, запускаємо, запускаємо. Тут у нас буде місце під акваріуми. Акваріумів буде, до речі, тут, тут, тут. Дуже-дуже-дуже багато. Тому що ферма буде сама себе самоокуповувати, і в процесі ми з цієї ферми будемо торгувати і товарним раком, і маточним поголів'ям, і мальком. Тут ми теж трошки запустили вже мальочка, поступово дороблюємо укриття. Тобто все у нас функціонує, навіть якщо ми її запустили ще всього-навсього на 30%. Не забуваємо За зону, де можна мити фільтруючі елементи. Сюди, в цьому приміщенні, в цій локації була дуже погана вода, доробили систему очистки, зробили, грубо кажучи, осмос. Але перед тим, як запускаєте ферму, не забувайте ще зробити аналіз води. Ну і, скажімо так, закінчуємо нашу процедуру чим? Не забуваємо, що поки ви будуєте, потрібно буде ще й заздалегідь робити величезну кількість укриттів. Багато хто мені каже, що це все роботи на 3 дні. Якщо ви зробите на таку ферму укриття за місяць, я вам подарую $1000, але це нереалістично, тому що всі кажуть, що це все легко, але це дуже-дуже трудоємкий процес. І того, наша ферма на Львівщині поступово запускається. Також ми в цій локації будемо ще вирощувати рака на вулиці. Будуємо ферми по всій Україні, продаж обладнання, супровід, навчання. Також будуємо ще й по Європі. Продаж малька, маточного поголів'я. Можемо зробити цей бізнес реально рентабельним, який буде вам давати на перспективу ну, нормальні гроші. Не забуваємо, річковий рак поступово закінчується. Ціни, я думаю, що більшість із вас купляє рака і бачить, що рак річковий дуже дорогий. Це єдина альтернатива річковому раку, яка ще й має в 2 рази більше м'яса, ніж у річковому. Тому вирощуємо рака, розширюємо це направлення в Україні. Буде щось цікаво, наш сайт zoocool.ua або телефон в шапці профілю.